Це, по суті, е, агресивна терапія, я би так назвав би це.
Угу.
Тому що, м, тому що це така емпатична квінтесенція, то те, що я зібрав за останні роки, ем, навіть не за роки повномасштабного вторгнення, а, мабуть, що там за років десять. І, е, цей егрегор, е, емпатичний я переніс в, в стан, в форми пісенні. І, е, м, як сказати, я висловив те, про що багато хто просто мовчить з різних причин, не, чи не може сказати, чи боїться сказати, е, чи не має змоги сказати. Е, але ми про це розмовляємо на кухнях, ми про це розмовляємо в коридорах, пошепки. І, ем, хотілося просто зробити такий чек і сказати, що так, я знаю, ми всі про це думаємо, давайте подумаємо тепер разом. Давайте зрозуміємо те, що ми не одні, а ми всі разом в цьому.